І так, я набрала перший рядочок, ось ця перша напівклітинка. Тепер що я роблю? Ниточка у мене справа. Я просто, незалежно від великий і малий розмір, незалежно від розміру самої сітки, можливо, вона у вас буде на всю довжину, ось цю метрову, просто ось так знімаю із гачків, повертаю. Таким чином, щоб у мене ниточка вийшла справа, бачите? І знову ж назад одягаю. Тобто я одягла, тобто перевернула або по площині, або через верх, як вам більш подобається. В процесі роботи усе буде максимально зрозуміло. Тепер у мене ниточка вийшла зліва, я знову ж кладу лінійку під ниточку, і у мене півклітиночки першої. Так, приберу бабінку.